Сьогодні ми зануримось у кольоровий та неймовірний пластичний світ одного з найвідоміших дитячих брендів Play-Doh. Виявляється, ця улюблена багатьма поколіннями пластилінова маса має неочікуване походження та дуже цікаву історію та сповнену дивовижними фактами. Тож як звичайна побутова речовина перетворилася на глобальний бренд, який змінив уявлення про дитячу творчість. Вітаємо вас на каналі ІсторіїЛегенд. Історія Play-Doh починається не як історія іграшки, а як історія засобу для миття шпалер. Так, це не помилка. У 1930-х роках компанія Kutol Products виготовляла миючий склад для шпалер, який згодом виявився надто делікатним, адже шпалери після його використання ставали чистими, але одночасно і дуже крихкими. Винахідник Джозеф Вак Вікер і його товариші шукали спосіб покращити миючий засіб. В результаті вони створили пастоподібну масу, яка була еластичною, не надто липкою і легкою у використанні. Однак попит на цей засіб падав через зміну технологій у будівництві, тож продукт втратив свою первісну функцію. Саме тоді дружина Джозефа, Рета, запропонувала використовувати цю масу як дитячу іграшку. Вона помітила, що їхні діти люблять ліпити з цієї суміші. Так і з'явилась ідея перетворити пасту на творчий матеріал для дітей. До речі, перші упаковки Play-Doh продавалися у вигляді баночок з кількома кольорами, і їх почали рекламувати як альтернативу традиційному пластиліну, адже той містив токсичні речовини. Тож вже у 1956 році компанія спільно з іграшковим дистриб'ютором General Mills випустила Play-Doh як іграшку для творчості дітей. Спочатку продавалися набори по 5 баночок, та продажі швидко пішли вгору, просто як на дріжджах. Великий поштовх бренду дав телебачення. Перша в історії дитяча телепередача з рекламою Play-Doh «Клуб Сімпсона» дозволила дістатись до мільйонів дітей. Вони швидко зрозуміли, що ця маса – це не просто іграшка, а справжній інструмент для розвитку уяви та моторики. Play-Doh не містив шкідливих речовин, був нетоксичним і дуже безпечним, що стало його великою перевагою на ринку дитячих іграшок. До речі, цікавим фактом є те, що лише за кілька років було продано понад 100 мільйонів баночок Play-Doh, а сам бренд отримав десятки нагород у галузі іграшок.
Секрет Play-Doh полягає у простому, але продуманому хімічному складі. Основою є борошно, вода, сіль та мінеральна олія з барвниками. Цей склад робить масу м'якою, еластичною та водночас безпечною для дітей. Під час виробництва ретельно контролюють якість інгредієнтів, щоб не допустити алергенів чи токсичних речовин. Завдяки цьому Play-Doh визнаний безпечним та навіть рекомендований педіатрами для розвитку дрібної моторики та творчих здібностей у дітей. До речі, масу можна навіть їсти в малих кількостях без шкоди, хоча, звісно, цього не варто робити навмисно. З часом Play-Doh розширив свій асортимент. З'явилися тематичні набори від фігурок динозаврів до кухонних наборів та від казкових персонажів до машинок та замків. У 2000-х бренд адаптувався до нових тенденцій. Почали випускати інтерактивні набори, що поєднують у собі пластилін та цифрові технології, наприклад, іграшки з додатками доповненої реальності, які дозволяють створювати 3D-фігури та оживляти їх на екрані смартфона. Play-Doh – це не просто іграшка, це ціла платформа для розвитку дитячої фантазії у світі, що стрімко змінюється. Сьогодні Play-Doh – це не лише розвага, але й потужний освітній інструмент. У дитячих садках і школах по усьому світу цей матеріал використовують для навчання формам, кольорам, розвитку моторики та навіть для арт-терапії. Художники і скульптори створюють цілі вистави з фігурок Play-Doh, а деякі навіть використовують цей матеріал для експериментального мистецтва. Цей бренд об'єднує покоління, дорослі з ностальгією згадують свої дитячі роки, а діти відкривають нові горизонти творчості. Отже, Play-Doh – це більше, ніж просто пластилін. Це бренд, який народився із випадку, пройшов довгий шлях трансформації та став легендою дитячої творчості по усьому світу. Дякуємо, що були з нами. Якщо вам сподобалось відео, не забудьте поставити вподобайку та підписатись на канал, а також поділіться у коментарях, чи був Play-Doh у вашому дитинстві.